Hello, друзі! Ви на каналі Даня Плей. І сьогодні ми знайшли просто крутезну локацію Elementary Dungeons або Елементарне підземелля. Як кому зручно. Але локація дійсно крута, тому дивіться відео обов'язково та ставте лайки. Я вже заходжу і будемо зараз розбиратись разом з вами, що тут можна робити і взагалі як грати. Бо ми в неї граємо перший раз, але коли ми зайшли просто подивитись, мені дуже сподобалась вона. Ось я зайшла і в мене одразу якийсь подаруночок, я його собі забрала. До речі, я там бачила, що ця локація сподобалась 96% людей. То це вже нам багато що говорить. Так, тут в мене є якісь бали, я так розумію, що я можу їх збільшувати. Але для цього мені треба грати та набирати ці бали. Бачу, є кнопка грати, то я натискаю і подивлюсь. Так, тут можна створити світ або до когось доєднатись. Я виберу доєднатись до кого, ну, спробую доєднатись. Якщо не вийде, так, буду не виходить. В мене, напевно, ще чогось не вистачає. Я виберу собі легкий рівень, бо я тільки починаю грати і ще не знаю, що тут взагалі треба робити. Так, і кудись мене вже переносить. Подивимося, що тут у нас буде. Ага, я з мечом, значить, буду когось валити. Ну, подивимося. У мене є тут інвентар, тут поки в мене тільки меч і ще щось таке. Оце я не можу навіть нічого з ним зробити. Ну, ладно, підемо подивимось. Може, в мене одразу вийде і когось там побити, і я взагалі ще не орієнтую, що тут треба робити, кого бити. Ага, бачу, напевно, оцих. Так, і як їх мені побити? Ой, щось вони мене б'ють. Так, почекайте, почекайте, не треба так. Все, одразу мене вбили. <laughs> Ну, спробую зараз ще раз. Сподіваюсь, на цей раз я довше протримаюсь. Або ні. У мене тут в інвентарі ще щось з'явилось, поки я не знаю, що з ним робити, але я думаю, розберусь. Так, ну на цей раз я точно вас поб'ю. Ну все, хана вам, розібралась, як бити, тепер всіх буду мочити тут. Що там далі? Ага, далі там також стоять. Зараз я їх також спробую. Ага, так, виходить, виходить, всіх перебила. Ні, не всіх. Ой, тут щось є. Забрала собі, якийсь артефакт забрала. І цього поб'ю. Так, треба їх добити всіх тут. І, напевно, відкриються ворота, я кудись далі пройду. Ага, виходить, коли я їх вбиваю, то висвічується, я щось можу собі забрати. Там було здоров'я і ще якийсь артефакт я собі забрала. Ух, а ці якось переміщаються. Оці найлегші вони. Їх так якось швиденько я б'ю, а там ще якісь як мумії стоять чи що. Зараз піду заберу. Ага, а це здоров'я, не можу його взяти, вже пише, що в мене максимальна кількість. Гля, а мумію не так просто вбити, декілька разів приходиться його лупити. І ще один такий. Ну нічого, зараз я все тут розберуся, буду вас лупашити усіх. Ох, мене завалили, капець. Але я тут на цьому місці знову опинилась. Ну це добре, що воно мене не викидує на початок, а я знову тут опиняюсь.
О, так воно мені щось тут дає, якусь обручку, заберу її собі. І в мене ще там світиться якийсь мені бонус, щось. Так, також собі заберу. Вже заробила трошки чогось. Ага, в мене з'явилась ось така обручка, вона дає плюс 10% здоров'я. Я її можу одягнути, і я її одягнула собі. І ще в мене додатково з'явились бали. Один бал я використала, щоб збільшити силу меча. І я так розумію, що він у мене тепер буде трошки краще їх бити. Капець, та скільки вас тут, гля, <laughs> і тут ще є, а там далі ще мумії стоять. І знову я щось собі підібрала. В цій локації я збираю якісь артефакти та реліквії, і кожен з них щось мені дає. Залишилось мені там ще мумію цю замочити. Ага, і все в мене вийшло. Так, ну добий його, добий, фух, добила. Блін, та скільки вас тут бігає? Гля, гля, скільки їх там ще. А в мене ще щось, ще одна така обручка з'явилася, ще якась он, ну потім вийду, подивлюся. Так, добий, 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 давай, давай, добивай їх. І там знову, напевно, коли я їх доб'ю, відкриються ворота, і я туди зможу пройти. Та скільки ж вас їх тут? Наче все, ні, он ще один є. Зараз я й його ще. Та там більше, ніж один, гля, скільки їх ще стоїть. Ну нічого, я вже трошки розібралась, що мені тут робити, побігуть, зараз їх також поб'ю всіх. Цікаво, що ж буде далі? Що буде далі, коли я пройду і відкриються ворота? Знову там їх буде купа, чи що? Гля, скільки понабігло. І мумія ще одна. Мумію давай замочи. Так, замочила, є. А щось не відкривається в мене ворота. І нічого наче не додалось в мене. Такі ж в мене і були обручки. Так, ну а чому не відкриваються ворота? Ага, там ще один є. Гля, як він швидко переміщається. Напевно, ще хтось є. Ага, ось ще два. Бо повинні були точно відкритись ворота. Зараз піду подивлюся, може вже є. Всіх наче перебила вже. Так, відкрилися. О, гля, скільки там їх стоїть, вже мене чекають. Ну, зараз ви отримаєте на горіхи. Цих побила. Краще, мені здається, ось так по центру біжати, бо я, якщо натискаю, то одразу двох валю. Там ще в кінці знову дві мумії стоять. Щось вони мені зовсім не подобаються, бо їх важкувато мені валити. Але, може, я ще собі якусь зброю іншу візьму. Так, давай, давай. Ага, бачите, що їх можна бити тільки коли впритул до них підійдеш. О, куди мене перенесло? Що це таке? Ого, який велетень, ніфіга собі. Ніфіга собі, що робить? Треба валити? Ну, спробую завалити його. Так, я його також валю, гля. Ніфіга собі, він здоровий. А тут ще навала якась. І що у нас? Я виграла? Я <laughs> його добила, супер. Так, і мені награду дало, якусь нову зброю я отримала. Ну, прикольно. А знаєте, що я хочу спробувати ще раз, бо мені сподобалось це робити. Ну, не складно зовсім. Я собі вибрала на початку легкий рівень, я думаю, тому мені і не складно, але Я зараз пограю, потім, може, вже виберу більш складний рівень, спробую ще там попроходити. В мене тут вже трошки більше всього стало. І в мене є новий меч, я візьму його, бо я бачу, що в нього більше урону він наносить 17, а той мій попередній був тільки 6. То цим, я думаю, буде краще їх валити. Може, оцих мумій буде легше таким, та я думаю, точно буде. В мене тут ще якась винагорода є, я її собі забрала. Так, ну спробуємо в дії цей новий меч, що мені дали. Ух ти, він непогано б'є, гля, за один раз. За один раз обох, ніфіга собі, оце вже покраще, оце вже можна грати. До речі, я бачу, що тут зверху ще й це треба робити на час 9 хвилин, було 10 хвилин дається на те, щоб пройти тут цю локацію. Тому треба швиденько все робити, всіх тут побити, а потім вже вийду, подивлюсь, що мені там, які мені дало ще реліквії, які я знайшла, які ще бали мені дало за цю гру. Ух, нічого собі, оце так меч, це вже краще. З одного удару мумію завалила. Ух ти, якась прикольна фішка забрала собі. Гля, з одного удару мумію, прикольний меч, оцей мені більше подобається. Ну, мені здається, я зараз вже швидше це роблю, набагато швидше я їх тут всіх б'ю. Зараз я її одним ударом, давай, давай. Ні, з двох ударів, ну нічого. І цих зараз доб'ю. Ну що, хто там ще? Піду подивлюсь, хто там. Та там ще багато в мене стоїть їх. Капець, ну давайте, давайте. Ох, швидко виходить. Може, якось ще можна прокачати той меч? Або, може, мені, якщо я зараз все пройду, знову виграю, ще якусь зброю дадуть. Бажано ще краще. Ну, я думаю, рівень буде тільки збільшуватись, тому і зброя буде краще і краще йти. Та давай вже долупаш їх всіх. Я вже хочу далі пройти, хочу вже до того великого знову попасти, замочити його і щось ще круте собі отримати. Ну все, нікого немає, ворота в мене відкрились, побігла я далі. Буду зараз так само бігти по центру, одразу буду їх двох валити, щоб мені було проще. Та ні, ну з цим мечем тут взагалі easy проходити його. Тут не так їх багато, і я їх всіх валю з одного удару. Навіть зараз цих мумій спробую. От так вам. І один в мене залишився, я вже забрала собі, там знову обручка якась була. Ага, оцей велетень. Так, буду сігати, не знаю, що це за полоска. <laughs> Блін, завалив, ніфіга собі. І що, я на початку? Ні, я тут опинилася, ну це добре. Що це в нього за штуки, я не розумію поки що, ну потім, думаю, зрозумію. Якась фігня. Так, вали його, давай, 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 давай. Ще трошечки залишилось в нього ХП. Є, є, добила його, довалила. І що мені дало? Дало мені ще якийсь меч. У мене такий вже є. Воно мені ще дало ХП 798 та золото ще мені додалось. І в мене тут є дві нові штуки. Ага, такий в мене меч є, я поки буду зі своїм, бо він кращий. І ще можу щось одягнути. Чи, ну, поки не буду.
Так, перейду сюди, подивлюся, ще тут що можна робити. Тут є магазин, можна щось придбати, ну мені поки нічого не потрібно, я ще так не досить добре розібралася у всьому. Може, потім і скористаюсь, щось собі придбаю. Треба взагалі піти подивитися, що тут ще можна робити. Так, і ось тут у нас вхід в локації, рівень 35+. Ні, це не мій, в мене тільки 7 рівень. Це значить, я можу тільки в ту локацію попасти, бо там 1+. Типу, спочатку для новачків тільки сюди можна попасти. Ну нічого, я ще попроходжу його декілька разів і підвищу свій рівень, буду заходити в іншу локацію. А ось до мене хтось доєднався. Ну, давай з тобою пограємо, спробуємо вдвох пройти. Не знаю, може у нього також невеликий рівень, що він далі не хоче піти зі мною. Ну, давай ще разок з тобою пройдемо. Цікаво, як ми вдвох пройдемо, наскільки швидко, бо я й сама не дуже довго його проходила тільки що, а вдвох так взагалі. Ну, подивимося. О, гля, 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 за секунду розмолотили просто. А в нього якісь інші фішки. Ух ти, нічого собі, не такі, як в мене. Він щось покруче, чим я. Що ж в тебе таке? Я таке хочу. Ну нічого, розберемось, також в мене буде. Треба тільки не забувати забирати оці всякі реліквії, що тут мені випадають. Он чуть обручку не забула забрати. Так, я мумію беру на себе, завалю. Ага, а він вже кудись побіг інших хвалити. Ну, ми досить швидко з ним проходимо тут вдвох. Наступне відео будемо вже втрьох тут грати. Візьмемо з собою доктора Зума та Данька. Полупашимось втрьох. Ух, які в нього фішки прикольні. Щось я за ним не встигаю, він вже туди побіг. Мені не треба нічого робити, напевно. Ну, трошки мені залишається, а так він справляється непогано з ними. Друзі, до речі, якщо ви ще не підписані, то обов'язково підпишіться на канал, будь ласка. О, ми вже біля цього велетенського, зараз його замочимо вдвох. Декілька секунд, все, замочили його. Так, і що воно мені дало? 176 золота, опит і булаву якусь. Прикольно, треба подивитися, може в неї там більше буде урон наносити. І ще ХП дало. Так, ну треба піти подивитися, що тут ще в нас є взагалі, що в цій локації є. Ага, тут можна продати те, що ти назбирав в тій локації. Ну, давайте я щось продам. Ось таких в мене 3, я один продам. І 75 золота воно дає. Ну, непогано, продаю. Ще якийсь в мене бонус є, я його собі заберу обов'язково. А що тут ще взагалі є? Треба побігти, подивитися та роздивитись покраще. Тільки спершу ще використаю свої додаткові бали і збільшила трошки ще силу меча. Ну, тут же ж повинно бути щось окрім цього. Піду подивлюся далі. Взагалі локація виглядає дуже прикольно так. Тут все насичено і багато чого є. Тому піду подивлюсь вниз. Може, тут ще щось цікавеньке є таке. Але, напевно, нічого, просто можна побігати. Ні, ну це не все. Треба побігати, і я обов'язково ще щось тут знайду.
Бачу, там он якась є зона АФК, зайду туди, подивлюся ще, що тут. Я одразу скажу, що я в неї заходжу і виходжу, бо там для мене нічого немає. Там можна збирати якісь бонуси, але для мене там нічого зараз не було. Зараз я піду вже в іншу сторону, подивлюсь, бо там я бачу теж багато всього є. Я думаю, там можна знайти теж щось цікаве. Тут як якесь місто чи щось таке, незрозуміло мені поки що. Ну, зараз подивлюсь. Тут навіть є якісь персонажі, спробую підійти до них. Так, але я нічого не можу поки зробити, бо воно мені пише: повернись, коли ти досягнеш 15 рівня. А тут алхімік. Ага, а тут тільки з 45 рівня. Нічого собі, ще треба пограти, щоб щось робити. І бачу, тут ще щось є. Ізготовитель, виробник в нас тут. Тут можна щось виробити. Так, я хочу спробувати, давай щось з тобою виготовимо. А вийде в мене чи ні? І що я хочу? Ну, давай щось виберемо. Угу. Ні, я не можу ще, бо в мене не вистачає нічого ще, в мене немає інгредієнтів, чого виготовляти. Ну, ладно, перейдемо трошки пізніше, коли я вже щось собі назбираю, тоді щось спробуємо виготовити. Ну, ні, то ні, піду далі подивлюся, що в нас тут є. Є ще якийсь Самонс чи Сімонс, щось таке. Зайдемо, подивимося. Ага, тут можна щось для себе придбати. Дуже прикольно, але в мене не вистачає ще поки, в мене тільки 70, то треба мінімум 100, щоб щось для себе купити. От блін, треба ще грати. Бачите, треба в цій грі, коли заходиш в локацію, треба спершу пограти декілька разів, щоб в тебе збільшився рівень, щоб ти назбирав собі балів, всяких приколів. І тільки потім вже для тебе відкриваються якісь можливості. Тож що я зроблю? Я, звісно, піду ще пограю. Звісно, шкода, що тільки я можу в одну і ту саму локацію заходити. Але тут є і свої переваги, бо я вже знаю трошки цю локацію, знаю, куди тут треба бігти, що робити взагалі, і при цьому воно мені кожен раз видає різні артефакти з різним значенням. Тобто, поки я граю, я можу назбирати багато всяких прикольних фішок собі. У мене вже тут, якщо порівняти з початком, взагалі тут вже багато чого є, бачу, що є однаково, я потім можу це все попродавати, бо воно мені не потрібно. Я спробувала одягати декілька, але так не виходить, тільки одну можна. І обмежена кількість є того, чого ти можеш до себе взяти. Побігла я ще раз, спробую пройти і спробую це зробити максимально швидко. В мене вже класний меч, я його трошки прокачала. Він взагалі бачу, що класно їх б'є. Дуже швидко зараз в мене це виходить, бо я там ще натиснула, трошки прокачала свій меч. Його тут можна також збільшувати в нього урон та прокачувати його. Тому, якщо будете грати, обов'язково це робіть.
Бо я вже бачу різницю між тим, що було і що зараз у нас відбувається. Мені буквально секунда потрібна, щоб їх просто всіх тут порозбивати. І зараз, я думаю, я максимально швидко пройду вже цю локацію і швиденько піду, знову подивлюся, що в мене там новенького з'явилось. Блін, так вже хочеться награти, щоб вже збільшити свій рівень і перейти на ту локацію, де вже там від 35 рівня можна зайти. Хочеться вже щось новеньке, цікавеньке тут побачити. У мене вже 12 рівень збільшився наскільки. Коли я в той раз пограла, в мене вже був тільки 7, вже 12. Тобто воно за одну гру не на один рівень збільшує, а одразу на декілька. І це дуже прикольно. В мене там трошки їх вже залишилось добити, гля. Ну давай їх добий вже і підемо далі з тобою. Ага, цю забрати вже не можу, бо я вже їх багато назбирала. Ну що, наче все, немає нікого. Так, у мене ворота вже відкрилися, зараз цих ще повалю. Так, що таке? Давай вали їх. В тебе вже крутий меч, непоганий, то, я думаю, повинна ж бити добре. І, до речі, в мене вже є шлем. Тут також воно тобі дає не тільки оці реліквії, а ще й можна зібрати для себе якусь броню, щоб тебе ніхто не міг побити. Це мені цей шлем випав в той раз. О, я вже добралась до цього велетня, зараз до нього досігаю. Давай, давай, давай. Давай ще трошечки, в нього там не так багато хп. Ага, все завалила. І що воно мені дасть? Що тут? Прикольна яка штука. ХП мені дало і ще якусь зброю. Я потім подивлюсь, перевірю, яка буде краще, з такою буду ходити. І що воно мені тут дало? Ага, ось вона. І скільки в неї урона, зараз я подивлюся. Бо зараз у моєго меча там 17 він наносить урона. Я думаю, що цей повинен бути більше, бо в мене вже і рівень збільшився ж. Ох, скільки в мене там вже обручок тих є, треба буде їх продати. І ще металолом <laughs> якийсь, нічого собі. Чудно. Це, напевно, з нього потім можна буде щось виробляти. Ну що, локація дуже прикольна, мені сподобалась. Якщо вам також сподобалось, обов'язково поставте лайк цьому відео. А ми вже на сьогодні будемо закінчувати і будемо ще знімати відео обов'язково саме в цій грі, в цій локації. О, а мене вже під кінець і Даня знайшов. Ну нічого, ми з тобою ще пограємо. Друзі, всім дякую, що дивились, всім бувайте, до наступних відео. І наостанок ще хочу показати ось так, як виглядає ця локація. Дуже круто.